Шукаєте постачальника, але не можете розібратись, чим же відрізняється реселер від імпортера та хто ж вам потрібен, якщо ви хочете продавати за схемою дропшипінгу? Тоді ви дивитесь правильне відео, тут я розповім про різновиди постачальників. В кінці відео я надам вам перелік питань, які обов'язково треба уточнити перед початком співпраці з постачальником. Також одразу вам раджу подивитись наше попереднє відео, в ньому я розповіла, де саме шукати постачальників. Затягувати не буду, тож дивіться до кінця і поїхали! Перш, з кого ми почнемо, це виробники продукції. Роздрібні продавці прагнуть працювати саме з ними, адже в них ціни нижче, ніж у посередників. Виробники діляться на місцевих і закордонних. Робота з місцевими виробниками вигідна тим, що ви скоротите витрати на логістику, а також у вас не буде проблем із оформленням документації на ввезення товарів. Але закордонні виробники також мають свої переваги. Наприклад, європейські виробники відрізняються високою якістю товарів і можливістю отримати оригінальні товари відомих марок. З ними варто співпрацювати в тому випадку, якщо ви продаєте товари середньої та високої цінової категорії, на які ви зможете зробити велику націнку. В азійських виробників невисокі ціни на продукцію, але часто є проблеми з якістю товарів. Також там можливі труднощі із комунікацією, адже не всі постачальники китайські знають хоча б англійську, вже не кажучи про нашу рідну українську мову. В обох випадках важливо стежити, щоб товари ввозились до країни легально і документація на них була оформлена за вимогами українського законодавства. Реселери – це посередники між постачальниками та продавцями. Вони закладають вартість товарів в свою маржу, тому в них вищі ціни, але в них є одна перевага над виробниками. Реселери часто торгують невеликими партіями товарів, на відміну від більшості виробників. Свої товари вони зберігають на складах в містах або в невеликій віддаленості від міст, що зменшить вам знов витрати на логістику. Імпортери – це професійні посередники між продавцями та іноземними виробниками. Вони працюють з надійними постачальниками і беруть на себе переговори, оформлення документів і доставку товарів до країни. Це спрощує роботу продавців, але вони отримують товари за вищою ціною, ніж у виробників. Приємним бонусом є те, що імпортери дають можливість ввозити унікальні товари за кордон, яких ще немає на українському ринку. Торгові представники – це люди, які представляють інтереси виробників, імпортерів чи дистриб'юторів. Вони самостійно шукають клієнтів, щоб запропонувати співпрацю та товари. Зазвичай вони працюють з офлайн-продавцями, але вони можуть запропонувати співпрацю і онлайн-продавцями. Тож перевіряйте свою пошту, можливо, там вже є від них повідомлення.
Постачальником не обов'язково має бути якась особлива компанія, ним може виявитися інший інтернет-магазин, який займається оптовою торгівлею. Такі магазини мають спеціалізовані B2B-портали з каталогами товарів, умовами співпраці, прайс-листами та іншою важливою інформацією. На перших етапах роботи обговоріть з магазином деталі, які вас дуже цікавлять, а потім у вас буде можливість закуповувати товари через їх сайт навіть без участі менеджерів з боку постачальника. Для пошуку оптових інтернет-магазинів робіть просто пошуковий запит в Гуглі «Купити косметику оптом». Серед сайтів вам можуть інколи потраплятися і звичайні роздрібні магазини. Можливо, в цьому немає помилки, та магазин дійсно продає товари оптом, просто не створив окремий B2B-портал, але важливо перевіряти, чи не є це реселер, бо в нього буде висока націнка через те, що він перепродає безпосередньо ці товари. Багато постачальників можуть пропонувати співпрацю за схемою дропшипінгу. Тоді ваш магазин буде фактично виконувати роль представника постачальника та просувати його товари через свій сайт. При цьому вам не доведеться закуповувати та зберігати товар на своєму складі. Ви маєте лише шукати клієнтів та обробляти замовлення. Постачальник буде напряму відправляти товари покупцям, а ви будете отримувати відсоток з кожної продажі. Детально про те, що ж таке дропшипінг, який так всіх цікавить, та як почати працювати за цією схемою, я розповіла в відео за посиланням. І ось ми підійшли до чек-листу під назвою «Що обов'язково треба дізнатися у постачальника перед початком співпраці, щоб не витратити гроші, час та нервові клітини». Це допоможе вам визначити, чи співпрацювати з ним або шукати іншого. Чи є сертифікація на вашу продукцію? Від цього залежить безпечність та якість товарів. Також сертифікати відіграють важливу роль під час імпорту товарів. Відсутність офіційної документації на товари може призвести до проблем з їх ввезенням до країни. Яка мінімальна партія вашого товару? Від цього залежить, чи зможете ви її собі дозволити та чи потрібна вам взагалі така кількість товару. Як отримати оплачений товар? Це може бути самовивіз, доставка поштою або кур'єром. Потрібно переконатись, що запропонований спосіб вам підходить в плані термінів та вартості доставки. Чи офіційна наша співпраця? Від підписання договорів та надання супровідних документів напряму залежить, чи зможете ви відстояти свої права, якщо почнуться якісь складнощі. Хто займається гарантійними випадками? Клієнти повинні мати можливість повернути або полагодити неякісну річ, і якщо постачальник не зможе взяти на себе ці гарантії, цим доведеться займатися вам. Чи надає постачальник описи та фотографії товарів? Це особливо важливо для дропшиперів, які не працюють з товаром безпосередньо. Продавцям потрібно розмістити інформацію про товар на сайті, і якщо вони її не отримають від постачальника, то просто не зможуть надати клієнтам гідний сервіс. І останнє. Чи можна придбати демонстраційний товар? Це допоможе вам переконатися в якості товару. Втім, Перша партія товарів у будь-якому випадку не має бути занадто великою, адже демонстраційний товар може виглядати краще, ніж звичайний. До речі, на цьому в мене все. Якщо у вас залишились питання, то обов'язково пишіть їх в коментарях під цим відео. Я з вами прощаюсь до наступного ролику і все буде Україна!